Друзі, привіт! Бачите, трошки у нас прийшла зима, ну, позамітала панелі. Треба буде поскидати сніг, ну, щоб більша генерація була, понятне діло. Бо під снігу буде трохи воно таяти, примерзати буде потім. Потім буде поганіше багато його щищати. А так зараз ми пару минут зараз його щищимо. Зараз покажу як. І чим я, <clears throat> яка в мене щітка є. Така цікава. Ну, обична, там Епіцентр купив. Отак. Тут приварив. Труба. Ні, цинкована, я не пам'ятаю, що там додав по 2 метри. І воно так, в принципі, швидко. Раз-раз і немає його. Я в тому відео попереднього Кличко повернувся. <laughs> Але ви там теж жартувати вміють. Джесі, фу! Джесі! Іди сюди ко мне. Зараз я покажу вам. Ну, в принципі, быстро. О. Якщо більше снігу, воно саме по собі буде совуватись. О. Він такий, знаєте, пористий сніг, такий легенький, дуже легенький. Пух. Щоб він трохи втрамбувався, трохи був плюсував. Було б дуже важко його потім чистити. А так він, бачите, совується швидко. Скільки я в нього з вами секунду балакаю, вже 4 панелі чи 5 почистив. Там не так аж його дуже здувати його з пілинки, але щоб воно сонце потрапило на нього, більше лучі, то воно зараз швидше буде розтаювати, нагріватися. О. Быстро. Раз, раз. Джесі, до сюди. А трохи пса випустив з ланцюга, то він сидить на ланцюгу постійно. Хай побігає. О. Ви так само можете, в принципі, вдома собі таку щітку купити. Раз, раз і щистив. Це займе там, хай 30 хвилин вас, щоб почистити. Три стола, як в мене зараз. Ну, не 30 хвилин в мене швидше, звісно. А все залежить, звісно, теж від снігу, який сніг буде лежати. Так обично 30 хвилин дій почистив. О. Ну і понятно, що більше генерація піде. О. О. Ось такі, любі друзі. Такі справи. Бачите, раз, раз, і ми все зробили.
Ось, мої любі друзі, почистили вже сніг з одного стола і з другого стола. Ну, я ж вам не буду показувати так відео, типу, як воно чиститься. Там показав раз і все. По бистренько раз, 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 ми скинули його. Ну, понятно, більша генерація зараз пішла на будинок висіть. Гарна природа, да? Сніжок такий, трохи втомився. Бистренько так раз, раз, раз. Приїхали ми на другу станцію. Теж трохи замело. Треба буде щистити. Що це таке? А, молоковоз поїхав. Зараз теж трохи є словів. Але бистренько ми його чистимо. Да. Небагато снігу, ну трошки є, присипало. Трошки є. От тепер, любі друзі, все. Почистили сніг. Вже не почало плюс якийсь показувати, бо тає швидко на панелях. Ну, на панелях буде швидше таяти, тому що просто там генерація йде. Плюс-мінусом б'ється. <laughs> Де так швидше воно вже потихеньку сніг тає, розтає на панелі. О, вже він такий мокрий. Мокрий. Та вже під ногами вже теж так. Напевно, буде плюс, а ввечері буде мінус. Я маю до по погоді. Все, любі друзі, так бистренько зробили. Погода, звісно, дуже добра. Ой, гарно гузі полетіли. А, є. Друзі, всім привіт! Оце повернулася до нас зима, холодно. Але холод є холодом, вам треба зняти відео, показати, скільки згенерувала за листопад 23 рік. Зараз глянемо, подивимося. Добре намило, файно намило, бо вчора у нього на сніг трохи навіть він почав вчора повзати потихеньку. Мені треба було, звісно, ввечері прийти трохи його почистити, але думаю, рано їм почищу. Рано вдарив мороз. І тепер я його не можу ніяк. Виходить, що він крига. Чуєте? Не знаю. Ну не дасть ради. Не дам ради.
Напевно, що я не дам ради його почистити. Але попробувати можна, зараз попробую, звісно. Зараз. О, тут теж почав сповзати потихеньку, але треба мені було ввечері його щистити, і було би файно. А тепер що? А тепер мінус. Тепер мінус. Зараз подивимося, що згенерувало за листопад. Ух, сьогодні мете. Не то, що мете, а якийсь неприємний вітер. Холодний, звісно, вітер. Мінус 5, походу, чи 6. Зараз подивимося. От, любі друзі, зайшов, подивився, згенерувало мені за 23 рік, за листопад 1353. Це на 40 кВт. Дуже мало. У нас сонця, в принципі, зовсім не було. Взагалі не було. Ну, як там було, місцями я дивлюся, там 161 кВт, 117 кВт. А там вже пішов сніг по 2-3 кВт, типа, ну, понятно, 115 кВт якось прострелювало. 135, 1353 кВт. Мало за листопад? Мало, звісно, мало за листопад. Довго не можу, бо тому що руки мерзнуть. І я вам скрін зроблю, покажу, типа. Снігу багато лежить постійно. О. Виходить, що за листопад, за грудень, якщо така зима буде, ми самі прекрасно розуміємо, що дуже буде мало. Зовсім буде мало. Ну, в принципі, плюс-мінус буде десь, мабуть, 500 кВт. <laughs> А може не буде 500 кВт. Тепер я не знаю, що з цим робити, звісно, мені. Добре, так понамерзало. Ну, крига, є крига. Я попробую зараз чистити. Мені треба було тоді, вчора почистити його, звісно. То було би файно. А тепер зараз ради нічого не дам. А може й дам, звісно. І мене питали, звісно, скільки відсотків за 22 рік мені скинули в коштах. Ось за 22 рік можна посчитати, що вони мені скинули за 22 рік десь 65% скинули за 22 рік. За 23 рік теж десь так, 63, десь так, до 60% скинули. 65, ну, я так само рахую, типу, 60. От 65 десь так, плюс-мінус відсотків не скинули. За 22 і за 23 рік. А, о, бачиш, як тримається, нічого собі. А ні, я не... Та не ти що? Я не дам йому ради. Я вже йому не дав. Треба було вчора мені. Але дурак, треба було мені вчора його почистити було.
Та, бо вчора віранду штукатуру в себе в хаті. Не дам я йому ради, коротше. За 22 рік скинули там 60 з чим-то відсотків, і за 23 теж 60 з чим-то відсотків скинули. Ну, от і рахуємо, звісно, що не дуже файно. Звісно, не дуже файно. А наступна станція там, де на 30 кВт, там взагалі скинули 30%. Я за то навіть не буду чого казати, тому що, ну, я її просто, бачите, момент, ця була побудована в 19-му році, а та була побудована в 21-му році. І тоді таке почалося, війна не прийшла до нас у 21-му році. Зараза. Десь так погано, звісно. За Кличка дякую, звісно, мені дуже приємно. Ну, трохи похоже на Кличка, звісно, ну не зовсім, але трохи є, смахує. Щоб я мав, як Кличко, звісно, бої, то я би за ці станції навіть не чіпав би, воно мені зовсім не було б інтересно, звісно. А так, типу, мені, в принципі, дуже цікаво за ці сонячні станції. Аби до нас трохи відношення було більш-менш нормальне, так, знаєте, хто буде будувати, хто не буде будувати ці станції. І, типу, на майбутнє станції так само будувати. Вже їх, в принципі, ніхто не буде будувати, тому що невигодно. Все. Типу, зелений тариф, считай, він вмер. Ну, типу, він плаває такого, типу, знаєте, як не то, що на дні, а можна сказати, на самому останньому дні. Але віримо на краще, звісно, було позитив був якийсь піднятий за енергетику, звісно, в Україні, але я теж сумніваюся, що буде щось буде хороше. А є. Ну, подивимося, звісно, буде. Приїхали ми на другу станцію, навіть велосипедом. Попробуй, як їхати велосипедом. Ну, склизько, дорога дуже склизька. Виходить, що, ну як, їхати можна велосипедом, звісно. Але льот. Бачите, яка дорога. Льот. Льот. Але їхати можна, можна їхати. Да, нову нам дорогу тоді зробили, може, роки два назад, і вже ями є. Ну, понятно, одмили гроші і поїхали. От таке. Забув номера поставити собі. А то щось мінти, звісно, дають нам дрозда. Без номера їжу. Тут все жарти, звісно. Ну, дивіться, любі друзі, йдемте подивимося. Ця теж, звісно, снігом трошки, але ця швидше щось злазила. Сніг сповзав швидше, набагато швидше, ніж там. Не знаю, в чому випадок. Ах, тільки дує.
Холодно, дуже крепко дує. А ця погода вже почала генерувати краще. Що сповзає сніг? Ага. Зузьки, ніфіга. Це наше вчорашнє. Угу. Але краще набагато. Тут все замерзло так, що льодом покрилося. Що ми його ради не дамо. Те саме. Так само, ну, а ця частина якось швидше, ніж бачите, сповзла. Треба було мені вчора ввечері поїхати, його почистити, але я не почистив. О, тоже. Їдь, Володько, ні. Не хоче. Зараз подивимося, скільки ця згенерувала за листопад. Ну що, заходимо, дивимося, скільки згенерувала. Так. Зараз майже. Так, за грудень 20 кВт. Ну, це щось краще. Вчора як було сонце, то файно згенерувало. Так. Замерзать руки. Виходить, що за листопад 23 рік згенерувала 1278. Це на 30 кВт. Ну, 30 і 500. Типу там 30 500. 30 кВт і 500 Вт. Так можна сказати. 30 кВт, коротше. 1278. Ну, нормально. Це файно згенерувало. Зараз зроблю вам скрін. О, є скрін. І фотографію прикріплю до зверху. Так. О, ну, файно. Треба далі їхати своїм велосипедом додомцю. Ну, як додому? Тут я живу з краю. Гарна зима прийшла. З таким льодом ще, звісно. Щоб, бачите, не можна сніг почистити з панелів. Погано, звісно. Погано. Дуже погано. Можна сходити на ставок, але там льод на ставку теж не замерз. Можна на зимню рибу сходити половити, на якусь щучку. Або на якогось окуня, на зимнього окуня. А, і такі справи, любі друзі. О. Хто так вміє щищати сніг з машини? Опа. Ні, ну, не кожному так дано. Такою лопатою і так щищати. Ек. Ек.
Все. Майже. А ви казати, поцарапаєш лак, краску. Да вона вже вся поцарапана і до мене ще. Я ж не крепко беру, я легенько. Але. О. Поскидаю трохи. О! Дивись, як файно. Може, якийсь буде плюс трохи розтане. Бім, ти чого не скинув сніг? Ну? Хто так вміє чистити машину? Не кожен так вміє, да? У мене то виходить. На. Опа. Опа. Файно, да? От, любі друзі, не забувайте там ставити лайк. За це лайк, це точно не і підписку. А як позамерзало. Армії. Нема гаража. Щоб був гараж, звісно, такого не було б. А то нема. О. Точно. Як Кличко, да, без башени, без голови, без нічого. Хто так чистить машину, блін? Тільки я можу чистити так машину. Ні, ну, понятно, якщо іномарка була би, то я таке такого не робив би. А то ВАЗ є ВАЗ. ВАЗ такий. Терплива машина. На! Все, ревіночком. Туди-сюди. Отак. Дивимося продовження. Такі, любі друзі, справи. Не забуваємо лайк, підписку. Всім пока. То добренько, любі друзі. Не забувайте ставити лайк, підписку, коментарі. Кличко на связі. Всім пока.